Розклад на тему, що хоче сказати вам ваш ангел-охоронець. Знову будемо працювати в форматі трьох карт. Ви обираєте ту, до якої вас тягне. Тут питання в тому, що вам не треба формувати запитання. Коли я в попередньому розкладі вам треба було подумати про ситуацію, яка вас тяготить, і вибрати карту, тут нічого думати не треба, тому що тут ангел-охоронець, він може сказати як по тому питанню, яке вас турбує, так і по тому питанню, про яке ви навіть близько не думали. До речі, я проходила курс по тета-хілінгу, і там є така практика, як спілкування з ангелами. Цікава практика, там можна прям чітко побачити ангела, запитати в нього, що він хоче сказати, дуже цікаво. Ну, в принципі, тут те саме зараз ми будемо робити на таро. Що хоче сказати вам ваш ангел-охоронець? Цей розклад буде трішки довший, я буду на трьох колодах працювати, тому що, можливо, десь вам треба щось підсилити, на щось звернути увагу, десь бути обережнішими. Зараз будемо розбиратися. І так, знову ж таки, подумки подумайте, яку карту ви хочете обрати: першу, другу чи третю. Або зараз я їх викладу, ви на них подивитеся і зрозумієте. Перша карта, друга карта і третя карта. Що хоче сказати вам ваш ангел-охоронець? До якої карти вас тягне, яку би ви хотіли відкрити? Яка вам подобається, обирайте першу, другу чи третю. Поїхали. Якщо ви обрали першу карту, то вам ангел-охоронець хоче сказати про те, що скоро ви можете стати мамою або якоюсь жінкою, яка відчуває себе реалізованою в соціумі, тому що вона дружина і мама. В першу чергу карта імператриці має значення мами. Є в філософії інформація про те, що на цій карті баришня сидить вагітна. Саме тому у неї така поза, де ножки розсунуті, саме тому там подушечка, саме тому в неї таке платічко вільне, щоб не було якби видно її животика, але є такі колоди, в яких навіть імператриця зображена чітко з яскраво вираженим животиком. Імператриця показує вагітність, імператриця показує маму. І в першу чергу ваш ангел-охоронець хоче сказати, що біля когось з вас літає ангелочок новенької душі вашій сім'ї. Тобто можете завагітніти ви, можете швидко піти в декрет, можете дізнатись про вагітність найближчим часом. А хтось з вас вже, можливо, вагітний, можливо, комусь Стоїть там, наприклад, питання вагітності, можливо, у когось не виходить. Не хвилюйтеся, ангели-охоронці кажуть вам, що все буде добре. Комусь ангели-охоронці, хто обрав цю карту, говорять про те, що вам треба звернути увагу на спілкування зі своєю мамою, пропрацювати образи, якщо такі є, звернути увагу на те, що вам не можна бути власною, що вам не треба обмежувати своїх дітей, свого чоловіка, не керувати, тому що імператриця, бачите, вона при троні, вона дуже власна, вона керує, вона бере все в свої руки. Ангели-охоронці говорять, що вам це зараз трішечки заважає, вам потрібно більш в розслабленому стані жити, аніж проявляти якийсь гіперконтроль. Йдемо далі. Якщо ви вибрали першу карту, що вам ще хотіли би сказати ангели-охоронці? Так, тут сімейні питання. Перша карта – це сімейні питання номер 1. Вагітність, дружина, гарні відносини з чоловіком, комфорт, уют вдома. Все-таки тут ангели спішать сказати, що придивіться до свого жіночого здоров'я, придивіться до свого спілкування з мамою, приділіть час своїй сім'ї, не бігайте за грошима і кар'єрою, а все-таки зверніть увагу на це. Зверніть. Так, дивимося ще, що хочуть сказати вам ангели-охоронці. Ох, яка цікава карта, карта жриці. Так, звернути увагу на жіноче здоров'я обов'язково, все, що пов'язане з вивідними каналами, з водою у вашому організмі, камінням, почками, жовчним, обов'язково. Ангели-охоронці говорять вам частіше телефонувати своїй бабусі. Знову ж таки, тут сім'я, тут дуже сильно йде сім'я, причому відразу старші аркани пішли, тут жриця, там імператриця, дуже цікаво. Вам, якщо ви, наприклад, вагітні, якщо ви як жінка, як мама, можете реалізуватися дуже класно після вагітності. Якщо хтось має дітей, я би рекомендувала в роботі навіть вам, ну це ангели-охоронці вам рекомендують в роботі робити упор на дітей, тобто якісь проєкти пов'язані з дітьми, якісь розвивалки дитячі, ще щось, на це зробити акцент, тому що у вас є це вміння, ви це можете зробити класно і вам відкриються якісь знання. Йдемо далі. Якщо ви вибрали другу карту, то ангели-охоронці кажуть вам не боятися. У вас зараз, якщо є якісь страхи, вони кажуть, не бійтеся. Тому що карта дьявол – це карта страхів. Ангели-охоронці кажуть, не бійся, нічого страшного в тому, що зараз відбувається, немає. Нічого страшного в тому, яке рішення треба прийняти, немає. Просто бери і роби, і йди вперед, і все. Такий момент. Далі, якщо є в когось якісь залежності, наприклад, в когось залежності від соціальних мереж, в когось залежності від куріння, в когось від грошей, в когось від кредитів, ангели-охоронці кажуть, не бійся, все вирішиться швидко, найблагоснішим чином, так як треба тобі, але треба працювати зі страхами, тому що в страху великі очі, і страхом ви собі можете притягувати якийсь негатив в своє життя.
Наступний момент може бути таке, що хтось з вас, можливо, бореться із хворобами своїх рідних. Якщо хтось з вас має в роду або в оточенні, навіть друзі можуть бути, брати, сестри, людей, які хворі на депресію, або хворі на рак, або якісь такі хвороби, пов'язані з нервовою системою, десь якась пам'ять, якісь панічні атаки, щось таке, або в когось із рідних, близьких, оточення є люди, які там, наприклад, вживають наркотики, ще щось, ангели-охоронці рекомендують вам приділяти цьому якнайбільше часу, і ви вирішите це питання. Якщо хтось залежний від думки інших, відпустити її, можливо, якщо все-таки в когось є там з вас в полоні, ну там в когось однокласник в полоні, в когось друг, то знайдеться. Просто це, бачите, тут якби дьявол, вони тут зв'язані, тому полон воно може показувати. А якщо у вас в когось є якась ревність, ангели-охоронці просять її відпустити, тому що ревність може вас затягнути на дно, скажімо так, довіряти своєму партнеру, не ревнувати, не пред'являти щось там. Якщо дуже сильно ревнують вас, то тут порада вириватися з цих оков і виставляти, вибудовувати свої кордони. Йдемо далі. Що ангели-охоронці скоро хочуть сказати людині, яка вибрала другу карту? Що хочуть сказати? У-фу-фу-фу-фу. Ребятушки, а це не у вас часом депресія, не ви часом в якихось смутних думках, не ви часом в якихось переживаннях, хто вибрав другу карту? Дивіться, тут карта Хмари. Хмара, вона вийшла, вона закрила сонечко. Сонечко – це щось істинне, це щось світле, це щось класне. А хмара, вона в нас темна, вона закрила це сонечко. У вас зараз якісь думки, ви зараз не туди. Ви зараз в страхах, ви зараз в хибних думках, які заважають вам кудись йти, які заважають вам вийти на якийсь новий рівень. І ангели-охоронці спішать вам, прям кричать, сказати: альо, відкинь ці страхи, відкинь ці думки, вони тобі заважають, вони трошечки как бы не туди вообще. Ти на крок назад через ці всі думки. Відкидайте, якщо є якісь страхи, проговарюйте, намагайтеся їх долати. Що ангели-охоронці хочуть вам сказати? Йдемо далі. Ох, прекрасно. Опять імператриця. <laughs> Дуже цікавий розклад. Дівчулі, тут що, багато вагітних? Чи ви не знаєте ще? Так, по-перше, в когось якісь можуть бути страхи з приводу мами, відкидати. Страхи з приводу того, що ви будете мамою, відкидати. Страхи з приводу того, що, бачите, тут, до речі, вагітна імператриця сидить.
Страхи з приводу того, що ви не реалізуєтеся в кар'єрі як жінка, відкидати. Імператриця — це ще часто кар'єристка, це така людина, яка займає керівні посади, відкидати це все. Хто обрав другу карту, ангели-охоронці кажуть, що страхи тягнуть вас назад. Хто обрав третю карту? Ангели-охоронці кажуть, що вас чекають приємні хлопоти, що вас чекає дуже багато емоцій, які будуть з вас прям виливатися, і вони рекомендують вам прожити ці емоції наповну, прокайфувати, тому що більше таких позитивних емоцій саме от в такий період життя, саме з такими відчуттями ви проживати не будете. На це треба звернути увагу. Йдемо далі. Що ангели-охоронці хочуть сказати вам? Так, ангели-охоронці рекомендують вам бути такою ізворотливою, хитренькою зміючкою, десь хитрувати, десь викручуватися з якихось життєвих обставин, шукати виходи, не сидіти на місці, тому що тут, бачите, змія, вона така ізворотлива, вона завжди знайде кудою проповзти, так як їй треба. І вам ангели-охоронці кажуть зараз шукати, проповзати. Змія показує медицину. Тому, якби, можливо, хтось вилікується з чогось, буде отримувати позитивні емоції, звернути увагу все одно на здоров'я своє. Далі, що хочуть сказати ангели-охоронці, карта вибору. До речі, змія показує часто маму. Слухайте, я прям не можу зрозуміти, що тут йде на мами, мами. По-перше, якщо хтось вагітний, клас, радійте. Радійте, ну тут зайві страхи, це зайві ваші накрути, все, радійте, якщо хтось вагітний. Якщо хтось має образи на маму, погане спілкування з мамою, відкиньте це. Якщо хтось перед вибором бути мамою чи не бути, і у вас там якісь там зайві емоції, та бути, лелека, лелека, будьте мамою, ну не відкидайте цього, не розглядайте варіант абортів і так далі. Я, до речі, не знаю, чому мені пішло сьогодні саме таке, ну мами йдуть, бачите, тому я й це говорю. Не відкидати цього всього. Якщо ви перед вибором лікуватись, не лікуватись, лікуйтесь. Якщо ви перед вибором там родити, не родити, родіть. Перед вибором переїжджати, не переїжджати, переїжджайте. Чому сказала переїжджати? Тому що там в попередньому розкладі був кораблик, і як не крути, всі ці розклади синхронізуються, і вони для вас про щось кричать. От такий от моментик, от такий от моментик. Що вам ще сказати по цих картішках, по зміючці? Традиційна медицина. Не займатися самолікуванням. Обов'язково спілкуватися з лікарем, питати порад в лікаря. Не приймати ніяких рішень, якщо лікар сказав ні. Обов'язково, якщо лікар сказав не пити цих ліків, не пити. Якщо лікар сказав робити так, робити так, як сказав лікар, не самодільничати. Та й ніби все.
Цікавий розклад. Якщо хтось не вагітний, якщо хтось не мама, то імператрицю цю розкручуйте, як це або ваша мама, да, з якою треба налаштувати спілкування, приділити їй увагу, час, або розкручуйте її як людину, яка при керівній посаді, при владі, розкручуйте це як ваша власна справа, як ваш власний бізнес. Тут по вашому власному бізнесу багато страхів. Тут по вашому власному бізнесу бізнес піде класно, якщо в сім'ї все налаштуєте, або якийсь бізнес для сімей, для жінок зробити. Тут, якщо все-таки брати змію, вона все одно мама, вона не про власний бізнес. Змія – це ще про зцілення, про езотерику. Якщо когось тягне в езотерику і ви вибрали третю карту, йдіть в езотерику. Якщо ви хочете допомагати людям, вибирайте якусь психологію, зцілення, не думайте, не будьте перед вибором. Ну, якось так.